Треба його викупити. Тобто викупити як викупити? Коштів ми не маємо, тому що зарплата у нас підприємство збанкрутіло і зарплати немає, ніяких доходів немає підприємства. Рисковано для них. Вони могли б вложити якусь там тисячу мовних одиниць, щоб його зробити, але теж це ризик.
Ховатися за солідарну систему, що прийме міри міська влада і буде так, що буде вода, не буде води. Не буде води ще до суботи, по крайній мірі. То такі постановчі питання. Треба брати кошти і йти в касу і здавати. Хто має заборгованість. То навіть якщо появиться можливість подачі води, буде подаватися вода в будинки, де буде не менше рівень дев'яносто п'ять відсотків проплати. п'ять відсотків ми даємо там на різні причини. Десь людини немає, десь людина хворіє, десь людини, значить, є якісь, значить, <clears throat> об'єктивні причини. Але дев'яносто п'ять відсотків повинно бути сплачено за воду.
Треба, щоб якось до кожного індивідуально відносилися. Сплачує, немає, перекривали воду чи ще що, я не знаю. Ну, треба якісь, якісь міри приймати, звичайно, до тих, що не платять, але так то як можна? Людина платить, вода, воду відключають.
Ми весь час платимо, і всі мої сусіди, і знайомі, і родичі, а до нас відключають воду, це просто, ну, нема слов для возмущення.
А як саме бачите вирішення цієї проблеми?
Хай ходять, відключають світло, відрізають конкретно воду тим людям, що не платять. А що робити?
Ну, мабуть, треба, щоб платили.
Всі тоді,
да? І верхушки теж.
Вийшло таке рішення, що радіо і телебачення України буде транслюватись тільки на українській мові. Як ви до цього ставитесь?
Дуже позитивно. Ну, хоча діти, які вивчали російську мову, їхні батьки, хто, я не знаю, напевно, повинно бути, щоб і російське, і українське телебачення все-таки було.
Раз держава українська, то в державі державна мова. Я думаю, що це добре.
Не знаю. Напевно, це правильно.
То не боюся, що не буде роботи, тому що хочу навчатися для себе. Тому що мені подобається філософія.
Я знаю, що, що не знайду точно.
А чому йдете сюди?
Освіту здобути вищу.
Факультет культурології.
А от чому саме культурологія? Не боїтесь в майбутньому не знайти роботу?
Ні, не боюсь. Подобається дуже.
Ну, мені подобається вивчати математику і взагалі люблю. Хочу попробувати себе.
Вступаю на фізичну реабілітацію, а чи боюся, я, ну, знайти, то я не знаю. Як, як, ну, як буде Життя покаже.
Наші викладачі завжди говорять, що фізик – це така спеціальність, що вона скрізь потрібна у, якби, у всіх галузях. Так що я думаю, що не важко буде знайти роботу.
Нам дали певні знання, які ми можемо розвивати запросто.
Ну, в принципі, да, зараз важко знайти роботу, але буду намагатися.
Мабуть, все-таки боюсь. Боюсь не так знайти роботу, як того, що не буде вона достойно оплачуватися.
Я завершу університет і практичної перспективи в цьому я не бачу. Роботу знайти дуже важко, хіба що власними силами і далеко не по своїй спеціальності.
Підтримання наявної мережі в технічно справному стані, забезпечення безперервного руху транспорту і відповідно до стандартів, і зменшення втрат урожаю в межах виділених коштів були заплановані плани і заходи. За перше півріччя очікується, є очікуване виконання дорожніх робіт на суму шістдесят мільйонів триста тридцять тисяч гривень.
Незабезпечена видимість на сімдесяти чотирьох ділянках, ростуть дерева на узбіччі більше як на двісті кілометрів доріг та тридцяти кілометрів вулиць. З недоліками покриття ще утримується також більше двох тисяч кілометрів доріг загального користування та більше дев'ятисот кілометрів вулиць міст і інших населених пунктів області.
Розказали мені, що мені сильно пороблено і що через дванадцять днів вмре моя мама. Я, я як їй повірила, і вона мені далі дала рецепт, за яким я можу відробити. І я його записала. Далі вона ще виманила з мене гроші і
Яка сума грошей була?
сорок доларів. І ще на дорогу взяла. І вона сказала, що якщо ну, нічого не поможе це, то давай зустрінемося в понеділок. Вона сказала, що вона не може відробити, і половину суми тільки може віддати, яку я їй дала. І ну, підвела далі за собою другу, ну, яка більш сильніша і може мені допомогти. І я, ну, вона мені, ну, як сказати, завела мене в оману і так само виманила гроші.
Я не, як кажеться, і не гадала нічого так, що сказала пару слов. І все. А вона що відповіла? Що да. І все, я більш неї нічого більш неї не вимагала більш нічого, нічого. То є, що вона винесла, я то його дала все міліції.
При огляді її поверхнево було вилучено дві тисячі вісімсот доларів Амер-, доларів США, а також мобільний телефон потерпілої. Дана особа була затримана. Також встановлюється спільниця даного злочину. Також прохання до мешканців міста Нововолинська, а також Волинської області, якщо такі випадки були в даних мі-, містах, прохання звертатися в міськрайвідділи.
Це прибудинкова територія. Ми так само за ту е, землю платимо гроші. Як це вони мають право е, без дозволу мешканців, без нічого? В нас уже стіни лопають, в нас уже тріщини е, в квартирах є. Як воно піде вниз, все е, купати вісім метрів, як воно піде вниз, так це може рухнути будинок.
В свій час було дано оголошення в газету про те, що має будуватися підземна споруда спортивно-оздоровчого комплексу, проспект Соборності тридцять було вказано. Зауважень ніяких не поступало в той час. Ні від кого взагалі не поступало. Оскільки ця територія не відноситься до прибудинкової території, тому що вона, ну, під'їзди сюди не виходять, вона, скажімо так, біля дороги, то не було такої необхідності і ніхто не ставив такої вимоги, щоб проводити опитування, зокрема, кожного окремо, ну, квартири.
Призначається, вірніше, виконкомом комісія, обстежують дану будівлю, дають заключення. Якщо це аварійна, там якась, ну, я не говорю аварійна, можливо, якісь чуть-чуть там тріщини, по вині цієї будови, то, звичайно, забудовник зобов'язаний відшкодувати.
Що хоче перекрити дорогу, то перше, не буде ні проходу, ні проїзду. Цієї ночі горіли під'їзди. Дв... О, пожар був, і тут пожар був. А як буде пожар? Кудою під'їде пожарна? Кудою під'їде додому скора помоч? Кудою? Кудою ми маємо ходити з дітьми?
Конструктори прораховували, що глибину залягання фундаментів будинку, глибину залягання фундаментів цієї споруди, зроблений достатньо, зроблена достатня віддаль.
Аби наверх вистачило, то ще туди, то ж кирпич який дорогий, а шифер. То ж то не так, що це во, що дешево все, да, каже, пішов да взяв. А на середину то його не вистачить і трохи.
У нас п'ятиповерхівок не так багато, але знаєте, як працювати без на п'ятому поверсі в межах Любешова. Це не, не вишки немає великої, це отак, все такими дядьківськими методами. Але ми їх накрили, тому що п'ятиетажки були розкриті повністю.
Ми вже почали з сьогоднішнього дня видавати аванси підрядним організаціям, які здійснили ремонт, але ви, оскільки бачили кругом, що вже у нас фактично, де були поруйновані дахи на житлових будинках, на дитячих садках та інших об'єктах комунальної сфери, вже ці роботи йдуть, йдуть фактично до завершення.
Наробило нам. А вчора ще додавило, на полі знов картошку взагалі побило. Не знаю, такий важкий цей рік буде, але аби дав Бог здоров'я, щось буде.
Вівторок, сім годин ранку, ми проснулися від, тут, від такої речі, тут сильний шум, вода прорвала тут Значить, цей колектор, і рухнув забор, рухнула тут вишня одна і друга, і розірвало тут каналізаційний люк, ну, який йшов звідси від колектора. Одним словом, їхали до нас приблизно три години. Десь в одинадцять годин ранку під'їхали з водоканала і почали, значить, вирішувати цю справу, перекрили терміново із Ге Пе Зе, значить, ту перекачку каналізаційних тих стоків. І після цього, значить, з водоканалу почали оперативно працювати. З міської ради ніхто не приїхав, скільки я не дзвонив, вони весь час звертали на, на ЖЕК.
Провалюватись дерево, потім щебенка, яку я приніс, привіз для того, щоб заасфальтувати подвір'я своє. Ну і поступово вона почала обвалюватись до будинка. Якби не приїхали вчасно, то би, можливо, і будинок би пішов би під землю.
Де гарантія того, що це все, по, яке йде від колектора вулиця Гірна до колектора вулиця Квітова, до краю вулиці десь довжина більше ста метрів, що вона не почне проривати далі. Ми не знаємо, і ніхто нам не може дати гарантії, що це може статися зранку, вночі, вдень, в обід. Так як зараз реагують ці всі служби, що ніхто практично не приїхав, тільки один водоканал, який пряме має відношення до цього, в принципі, оперативно спрацював, що це може вийти вплоть до будинків і можуть бути обвали, розумієте? А це і жертви, і можуть люди, діти, діти ж бігають по вулиці, їх там зловити дуже важко.
Будинок подавав тріщини, люди міняють вікна, от, я ще до того не дійшла. От, і там немає е, цементу, елементарно, пісок і вапно. Все, цегла виймається без ніякого, без, без молотка, без, без сокири, без нічого. Значить, будинок стоїть, ну, я навіть не знаю, ну, я рахую, що на піваварійному стані. Мене це тривожить дуже, бо якби я навіть і схотіла зараз міняти квартиру, і якщо хтось піде сюди чи туди, тим більше, і гляне, в якому стані та стіна, то я думаю, що ніхто не схоче сюди йти. Ще в минулому році, коли ми ходили з сусідкою, з Ніною, з Ніною ми ходили в ЖЕК, подали заяву, при нас зареєстрували її. І я побачила майстриню Ірину Володимирівну, я її добре знаю, вона зі мною спілкується, і щось не так, вона до мене дзвонить, я до неї. От, і вона каже: Валентина Йосипівна, я не знаю, я там нічого страшного не бачу. Можливо, для неї, якщо вона пробіглась, нічого страшного. А для нас, я думаю, от для всіх цих, що стоять, хто тут живе, для нас це тривожить зараз. Я, наприклад, я неспокійна.
Потрібно, щоб офіційно була призначена міською радою, міською, не, не ЖЕКом. От, і обстежений весь будинок людьми, які компетентні, от, які могли б зробити технічне заключення. І комісія, яка б потім відповідала за свої висновки.
Та вони приїхали, їх ніхто не зустрів. Вони півгодини грозою стояли під воротами.
З такими умовами, що криша тече. Матраси мокрі, під подушками черв'яки повзають.
Води немає.
Води немає.
Ви знаєте, чим їх харчували? Чотири чи п'ять конфет дали рачки, дали бутерброда з ковбасою. Як же ми відправляємо дітей, щоб вони оздоровилися, а не на виживання.
Поруч у будиночку живуть діти із інтернату, діти-сироти. У них взагалі туалета немає.
Санаторій. Санаторій Оріон. В двохмісні, от ходили в Чорнобильський відділ, показували, що двохмісні місця, номера двохмісні. А поселили по дев'ять чоловік в кімнаті, ліжка розвалюються.
Почався обстріл. І просто обстріляли нас. Вот. Ми, звичайно, відстрілювались. Спочатку не могли зрозуміти, що, що це таке, звідки, як. Вони вже нас чекали, будуть, я думаю, вони знали, з якої ми сторони будемо йти.
Напад був також зненацька. Не завершили ми приготування до оборони, але прийшлося відбивати.
З якою зброєю вони нападали?
Різною зброєю. Це як і стрілецька, і дуже багато там було навіть неозброєних людей, які йшли першими. Не той менталітет, не, не таке відношення до, взагалі до держави. Ми є солдати. Ми солдати, і ми виконували накази та поставлені завдання.
Ви самі бачили, що під час перемир'я загинуло двадцять п'ять чоловік. Хіба що перемир'я? Це просто так пауза була для непонятно для кого. Не, по крайней мере, не для нас. Для тих сепаратистів, для них нормальна ця пауза. Вони передислоцирувалися, вони собі копалися і, відповідно, наносили точечні удари по нашим військовослужбовцям.
Проживаю в цьому будинку, ну, з народження. От. Вже в цьому будинку ще моя бабуся проживала. І так і підремонтовували, як могли, підмуровували, як могли. Я за ті двісті гривень купила пачку гвоздиків, <laughs> купила пінопласт, кухню утеплила, як змогла сама. І після того оце страшно все рівно холодно, воно нічого не помогло в кухні. А в хату, як сильні морози, ми на двері вішаємо двері, ці покривала чи одіяло, щоб не, не холод не проходив.
З п'ятдесят сьомого року проживаю в цьому будинку. Звичайно, все власними силами. Ні ЖЕКа, ніхто нічого не допомагає. Самі ліпимо, самі малюємо, самі білимо.
Ви знаєте, що треба архітектора, але він платно, це треба, думаєте, що так просто, це треба платити. Ну і на тому кінець. Але правда, вони прийшли з архі- сюди з архітектором, він тут е, все замірав, фотографував, е, вроді би співчували, вроді би возмущались, але ми результату, м, вже пройшов, напевно, місяць, ми результату не маємо ніякого. Тому що нам сказали, що за цю услугу, е, що був архітектор, треба заплатити три тисячі гривнів.
За висновок має проплатити власниця ресторану. В зв'язку з тим, що з минулого мі- року, серпня місяця, є постанова Кабінету міністрів е, про зняття з балансу е, підприємства будинків. Це е, стосується не тільки нашого підприємства, це всієї України стосується. Відповідно, проплачувати я не маю.
Жіночка, яка справа наліво на біля тролейбуса, раптово вибігла на пішохідний перехід та вдарилась лобом в тролейбус. Внаслідок чого відбулося зіткнення. Тролейбус рухався на зелене світло світлофора. Жіночку було відправлено швидкою у травмпункт.
Вже другу добу тридцять сім гірників шахти номер десять знаходяться під землею. Працівники вимагають виплати заробітної плати.
Люди три місяці без зарплати. Зарплата зараз не відповідає, щоб мати якісь заощадження. Дуже багато вже має так, що вже і позичити немає, на хліб немає. Дома діти. Стидно просто додому йти і все. Як, як дітям сказати, що немає за що купити щось? От змушені до такого звертатися. Дзвонили в міністерство, в принципі, відповідь проста. Сидять та й сидять. Дзвонили до замовника будівництва в особі пана Надулина. Відповідь ідентична. На нас всім байдуже, ну то що робити остається? Додому стидно йти. Звертатись немає куди, ну мусимо хоч так.
У нас з року в рік та сама ситуація, не виділяються кошти на шахту. На даний момент не виділяються кошти за три місяці. Вдома сім'я, жінка, двоє дітей, яких треба і зараз на учобу, треба вдіти, взути, треба фінанси. Кошти не виділяються на шахту. Ну, і ми зібралися всі, нас наче ніхто не чує. Нам обіцяють, обіцяють ждати до середи, до четверга, з тижня на тиждень. О, пан Надулинний сказав ждати до четверга. Ну, а що нам ждати? Ми ждемо вже, не знаю, от три місяці нема зарплати, все обіцяють, обіцяють. Ну, почуваємо, ну, триматися мусово ще може бути. Почуваємося нормально, ще так. Ну, гуд... Нагляд є, годують, дирекція, передають тормозки, сім'ї передають.
На цій шахті я працюю вже шість років. Кожен рік одне те саме. Так само вибиваємо гроші. І сім'я, тож треба кормити. І... Так, одружений, маю півторарічну дочку, знімаю квартиру ще. То тяжко, але, ну, Треба робити і. А що? Ходимо на роботу, а за що ходимо? Вже три місяці як не платять.
Вимоги шахтарів погашення заборгованості по зарплаті в розмірі трьох місяців, подальше фінансування цієї шахти, внести в бюджет, в розгляд бюджету на вісімнадцятий рік опять на будівництво, будівництво десятої шахти.
Найбільш ймовірними причинами наявності смороду на території міста це є поля фільтрації Гнідавського цукрового заводу, господарська діяльність підприємства ЗОВ «Біопек». Також є проблеми у нас у сфері поводження з рідкими та твердими побутовими відходами, в тому числі безхазяйними, зливи у каналізаційну мережу як рідких відходів тваринного походження, санкціоновані та санкціоновані врізання у каналізаційну мережу. Це такі основні, як на мене, проблеми поширення неприємного запаху на території міста.
Треба активізувати роботу міської ради, її структурних підрозділів, департаменту житлового комунального господарства, ка пе «Луцькводоканал» і ка пе комунальне підприємство «Луцькспецкомунтранс». Сморід – це наслідок господарської діяльності.
Зробили рецикл і жодних скидів біоетанольний завод не робить на поля фільтрації Гнідавського цукрового заводу. Перше це працює. Друге, друге, е, всі скиди, які є, у нас існують договори, я в якості запрошеного є, у нас існують договори на шістдесят-сімдесят тисяч тонн барди. Ми зробили аналізи в лабораторії ґрунтів.
Я більш чим переконаний, що тут є порушення законодавства. Я рахую, що тут вже не комісія екологічна має там розказувати, а мають розказувати слідчі і мають вже бути вироки, тому що реально, по, реально далі так продовжуватися не буде. Це може якби до, дойти вже, коли люди будуть вирішувати цю справу. Я переконаний, що якщо служби сьогодні нас не почують, якби воно так і буде.
Це добре. Тому що і пенсіонери хочуть їхати на дачу, і такі люди, як ми. Люди могли змогу і на кладовище, і на дачу, і обратно, не стояти під сонцепьоком і чекати.
Дуже добре, що пустили сімерку. Це городське міське кладовище, і це така необхідність людям добиратися туди. Крім тройки, є сімерка, дуже добре.
Їдуть на кладовище і дев'ять, і сорок, і похорони, тисяча п'ятсот дач, старенькі пенсіонери. Ми дуже дякуємо, хто це зробив і пустив цей рейс.
Хто хворий, хто не встигає, хто з сорокового добирається, то, звичайно, це все для добра людини робиться, для зручності. Зараз жінкам об'явлю, яке благо зробив нам. Це міська рада допомогла, ну то ми вам вдячні.
Е, Міська рада приймає рішення про зміни в організації дорожнього руху, після чого розробляються схеми організації дорожнього руху та подаються до управління патрульної поліції Волинської області Департаменту патрульної поліції на погодження. Е, Коли вони подаються, ми розглядаємо дані схеми і погоджуємо їх або відмовляємо. Е, На даному етапі ще не всі засоби організації дорожнього руху е, стоять на даних перехрестях, тобто відповідно до погоджених схем ще е, в деяких місцях не вистачає горизонтальної дорожньої розмітки для зручності водіях, е, а також деяких е, технічних засобів організації дорожнього руху, тобто дорожніх знаків. За порушення, е, тобто невиконання дорожніх знаків або е, проїзд е, там, де дорожня розмітка не дозволяє перетин суцільних розміток, за це передбачена відповідальність за частиною першої статті сто двадцять два Кодексу України про адмінправопорушення, тобто на водія складається штраф у розмірі двісті п'ятдесят п'ять гривень.
Обладнання, яке використовується, ну, змонтоване при І Т П, воно одне з найкращих в Європі. Чому ви в перших рядах? Через те, що оплата за комунальні послуги, можна сказати, по вашим, по ваших будинках, ну, одна з найкращих по місту, тобто заборгованість нижче середньої. Кожне І Т П обладнане датчиком погоди, тобто чим холодніше на вулиці, тим більше теплоносія подається і автоматично прикривається назад, коли воно не потрібно стільки того теплоносія.
І Т П встановлює італійська компанія, яка має договір з Луцьктеплом. В рамках проекту, проект співпраці між міською радою, Луцьктеплом і Європейським банком реконструкції і розвитку підприємство бере кредит і освоює, ремонтуючи свої, оновлюючи свої потужності, і разом з тим абсолютно безкоштовно грантові кошти надав фонд східного партнерства з енергоефективності і екології для того, щоб аби лучани, від які приєднані будинки, які будинки приєднані до котельні Карбишева, мали встановлені І Т П для того, щоб могли підприємство «Луцьктепло» змогло зовсім іншої якості надавати послуги.
Розбудили від фрази батьків «Віка, вставай, на кордоні танки». Я така, які танки? <laughs> І все. І почалось, збираємо речі, але нікуди не поїхали, в рідному місті, в Чернігові пережили, залишилися. Страшно, також сиділи, щось там летіло, так трошки серце в п'ятки <laughs> пішло, а так нормально.
Сьогодні, коли почув, як полетів літак, ну, це пам'яталося таке. Але під час окупації сидів постійно вдома, о, і кожного ранку чув, ось як літають вже снаряди, ну, кожного ранку це було. І воно свистіло десь, і ну, воно краще, коли свистить, чим взагалі не свистить. Тому що, ну, вже реально страшно.
Ще хочу сказати дякую З С У, ми віримо в З С У. І дякую за можливість е, з такої далечі, з півночі України приїхати сюди, Е, і не потрапити ні в які халепи, в ніякі біди. І ми е, безпечно добрались сюди. І, звичайно, це чудове місто, архітектура. Ми були в замку Любарта.
Прекрасних пару днів, які ми провели разом, ми з своєї сторони ем, орієнтували на дуже цікаві заходи. Цей час співпав з відзначенням Дня Конституції України. Відповідно, всі наші батли, брейн-ринги були присвячені Україні. І, мабуть, якщо ми говоримо про єдність України, треба про це не говорити, а треба це робити.